А ми будемо якось обговорювати оці новинки в Єві? Я щиро не розумію, чого всі мовчать про те, що зараз в Єві наскільки класні колготки. Я понімаю, що це може не та рекомендація, яку ви там очікували, але I am sorry, звісно. Я взяла три пачки. Там у них зараз акція 1 плюс 1 3, і понятне діло, що я взяла. Але я не могла визначитися, які мені взяти, бо вони всі офігенні. Я зараз вам це доведу. Перші, подивіться на них. Подивіться на ці колготки з утяжечкою живота, з утяжечкою бочків, там у кого що є. Класична посадка, яка підкреслює талію. Щоб ви собі розуміли, коли ви так нахаваєтесь бургерочків якихось або шашлиндосіка, там, де живот утягує, там тянеться, дівчатки, нічого передавлювати не буде. Ви хочете сказати, що це не ідеальні колготи? Окей, йдемо далі. А що ви скажете на оце? Матові колготки. Колись один раз в житті я їх знайшла і потім більше їх ніде не бачила. М'які матові колготки. І давайте я даже ради вас розпечатаю. Матові колготусічки, подивіться, які. Вони пахнуть розкошу. Ціни на колготки, звісно, зараз трошечки, знаєте, так, кусаються. Але акція 1 плюс 1 3, я думаю, можна взяти. Подивіться на це. Колготусічки із пушап ефектом. На жопки, дівчатки. Ладно я, в якої бедра як КамАЗ. А дівчатки, яким це дуже надо, подивіться. Не ожидали таке в Єві? Я вообще-то тоже. І коригують візуальну форму живота. Дівчатки, висока посадочка для того, щоб животик нікуди в нас не випирав. А ви мене спитаєте, а нахіра нам зимою колготи? Вообще-то, иногда буває настроєння побуть леді. Оце как би воно. А можливо, хтось там сильно мерзне зимою, вдіває їх під штанішечки. От как би під штанішечки вділи, живота не видно, все прекрасно. Я думаю, поки така акція, надо брати. От я і взяла і вам советую.